Ми були на книжковій країні. Однією з наших активностей було написати зірочку Валентинку своєму улюбленому українському автору. Більшості українських авторів ми вже передали їхні зірочки фізично, але деяких не було на фестивалі, тому ми зачитуємо їхні зірочки прямо зараз. Отже, Іларіон Павлюк. Бажаю Іларіону Павлюку натхнення і... і наснаги. Натхнення і наснаги. Дякую Павлюку за створення чудового світу. Він нам запав у голову. І підпис В і крапочка. Пане Іларіон Павлюк, дякую вам за вашу творчість. Чекаю на можливість потрапити на вашу виставу. Іларіон Павлюк, дякую вам за вашу творчість, яка вражає з кожним разом більше і більше. Знак оклику. Бажаю, щоб в нас в Україні з'явилося ще більше ваших книг, бо всі, які є, вони неймовірні. Дякую вам за такі шедеври. Крапочка. Пан Іларіон, дякую за те, що надихаєте, надихнули на створення пісні «Я бачу вас». Ріна Рів. Тут вставимо а, скріншот. Інші відео з іншими письменниками та їхніми зірочками вже є в профілі. З вами була Софія, ми UWURead. Ми вас всіх дуже любимо. Муа!